Доброго ранку, Україно! Триває наш спецвипуск «Країна виноробна». В студії Іван Плачков, президент Українського бюро винограду та вина, і Валерій Шамотій, голова Координаційної ради виноробів при Міністерстві аграрної політики України. Перше питання серйозне. Було в листопаді дві тисячі одинадцятого року презентовано програму розвитку галузі до дві тисячі двадцятого року. Її основні моменти, щоб люди зрозуміли.
Миссия программы, как и миссия всей нашей отрасли, это возродить и приумножить славу отечественного виноделия. Цель этой программы – объединить виноделов, создать максимально благоприятные условия для развития этой отрасли, поднять культуру потребления, поднять имидж бренда украинского вина и, в первую очередь, создать этот бренд, и обеспечить объемы производства на уровне потребления нашим населением в пределах до двадцати литров на душу населения. Сегодня это потребление на уровне пяти литров на душу населения.
Так. Іване Васильовичу, а чи можливо виноробів об'єднати, адже, в принципі, всі вони конкуренти одне одному?
Не, я думаю, что они уже практически объединены, объединены общим делом и общими проблемами. Но я хочу добавить вот тому, что сказал Валерий Николаевич, программа является необходимым условием, но недостаточным, потому что эта программа должна сопровождаться соответствующим законодательством. И самый большой тормоз развития сегодня виноделия есть стоимость лицензии на оптовую торговлю пятьсот тысяч каждый год, независимо от объема потребления. И таким образом, если это будет оставаться вот действие этого закона, мы о развитии виноделия и виноградарства речи не может идти в нашей стране.
Яким чином сприяють самі винороби і ваша безпосередньо е, інстанція тому, щоб програми, закони це і міняти? Щоб було більш доступно займатися виноробством?
Но, безусловно, программа предусматривает инициацию определенных законодательных инициатив и продвижение их с целью приведения нашей отрасли к международным стандартам и создания стимулов для развития виноделия различных форм, как индустриального в больших объемах, так и камерного, как я называю, виноделия в малых объемах, именно такое виноделие, которое и должно формировать имидж отрасли. Потому что только в ручном формате, в таком небольших объемах можно создать в реальные сроки великие вина, хорошие вина, вплоть до великих вин.
Угу. Так, і імідж галузі, і, власне, культуру споживання вина безпосередньо слід формувати в Україні.
И, соответственно, да,
Костя Загородько впродовж тижня вивчав виноробну галузь України.
безусловно.
Здається, сам вже може відкривати підприємство, але поки ми його не відпускаємо, бо хто тоді розповідатиме нам про Україну? Просто зараз Костя кличе подивитися, як роблять вина Інкерман. Не будемо баритися.
Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна онлайн». Цього тижня ми подорожуємо вздовж сорок шостої паралелі. Чому саме сорок шостої? Тому що її ще називають широтою Бордо. За місцем Франції, яке дало світу найкращі сорти винного винограду. Сьогодні безпосередньо ми знаходимося неподалік від Інкермана, в так званій Севастопольській зоні виноробства. Це специфічна територія за кліматичними умовами і, як кажуть винороби, це специфічний теруар.
Тут же маємо можливість якраз і поспілкуватися з головним агрономом підприємства, яке постачає виноматеріал. Ну, це, власне, один, одна із стадій первинне виноробство, це збір винограду, підготовка сусла винограду, зброджування і виготовлення виноматеріалу. Власне, цей виноматеріал вже потрапляє потім уже на завод марочних вин в Інкермані. Михайло Кульчицький може нам розповісти про сорти, які тут якраз ростуть. Це його територія і це специфічне знання, якому треба навчатися, ну, я думаю, багато років. Михайло Миколайович, взагалі, скільки в вашому, принаймні, підприємстві сільськогосподарському вирощують таких сортів?
Э, На нашем предприятии насчитывается восемьсот шестьдесят шесть гектар виноградников. Сортовой состав э, наш э, это с-, такие сорта, как Саперави, Мерло, Каберне Совиньон, Алиготе, Шардоне, Ркацители.
Це, власне, ті всі сорта, які характерні для класичного виноробства, ну, так званого французького виноробства.
Виноробами во всем свете ценуются такие сорта, как Шардоне, Каберне Совиньон, Мерло, то есть сорта французской селекции, э, французского происхождения. Э, на нашем предприятии они существуют. Э, большое количество этих, э, виноградников посажены, э, с две тысячи шестого года и по сегодняшний день. На сегодняшний день мы посадили триста тридцать гектар молодых виноградников.
Зараз, поміж іншим, і моє відеречко винограду, зібране власноруч, сорту Піно Нуар, переробляється на тутешньому підприємстві. Власне, це підприємство, яке проводить первинний обробіток винограду, відтискається дуже обережно грона, аби не пошкодити кісточки. В кісточках дуже багато танінів, а це може додати гіркоти вину. Вже нині ми можемо вирушати до знаменитих інкерманських підвалів, аби побачити, як виноматеріал, який виготовлений тут, там перетворюється у повноцінне, якісне марочне вино. Зараз я знаходжусь у знаменитих інкерманських підвалах на глибині десь двадцять метрів, наді мною скелястий ґрунт. Власне, ці підвали, вони відпочатково були і природними печерами, частину потім вже штучно розбудували. Розбудували, в принципі, до вражаючих розмірів. Загальна довжина галерей, по яких я зараз хожу, сягає п'ятнадцяти кілометрів. Тут можна зберігати одночасно п'ятнадцять мільйонів літрів вина. Це величезна кількість. Та не це найголовніше. Найголовніше те, що тут зберігається особливий мікроклімат. В міру вологий, в міру якраз температурно витриманий. Тут температура постійна десь приблизно шістнадцять градусів, може сягати найбільше при величезній спеці вісімнадцять градусів, при вологості десь вісімдесят п'ять відсотків. Це якраз найоптимальніша температура і вологість для того, щоб вино тут правильно дозрівало. Ну, не тільки це важливо, важливо також те, в чому дозріває вино. Вино тут на Інкерманському заводі дозріває в дубових бочках та бутах з Особливого дуба, гірського європейського дуба, який має оптимальну структуру внутрішню, е, пористість якраз така, яка дозволяє обмінюватись постійно дуже якісно киснем, який надходить з атмосферного повітря, вину. І це дає можливість стабільно підтримувати технологічно потрібну для винороба реакцію окислювально-відновлювальну. Вино тоді правильно дозріває. Принаймні частина марочних ординарних вин, які дозрівають у тих величезних бутах і бочках, довжелезних галереях інкерманських підвалів, надходять сюди, в купажний зал, в спеціальних купажерах. Технологи, досвідчені технологи змішують вина в такій пропорції, аби кожного разу отримувати знамениті бренди вин, бренди купажних вин. Це вина, які якраз і вирізняють той чи інший винзавод за своєю якістю. І досвідчений дегустатор завжди впізнає купаж і руку майстра, який проводить цей купаж. В абсолютній тиші і темряві, в цьому місці, де я знаходжусь, в винотеці, я її з впевненістю хочу так назвати, зберігаються колекційні вина Інкермана. Тут є вина в деяких пляшках, які зберігають врожай ще тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, власне, коли і було створено оцей завод, де ми знаходимося. Колекційні вина зберігаються на Інкерманському заводу в кількості, ну, близько десь ста тисяч пляшок. Це насправді величезна колекція, дуже серйозна. Сьогодні ми вам показали, власне, як створюється цей напій, який навіть оспіваний багатьма поетами. Ми це знаємо. Показали, як його створюють саме інкерманські винороби. Це була країна онлайн, країна така, як вона є. На все добре. До наступних включень.
Отже, репортаж з першого українського виноробного підприємства провів Костя Загородько. Взагалі-то міжнародні засоби масової інформації давно пишуть, що ринок вина перенасичений і європейськими винами, і африканськими навіть винами, і південноамериканськими. Українське вино, воно конкурентно спроможне?
Так.
Вам, ви, ви своє місце під сонцем знайшли чи шукаєте ще?
Значит, абсолютно, потому что потенциал, э, значит, Украины э, для э, производства хороших вин, очень хороших и великих вин, он, он фантастический. И э, вот мы, например, за короткий срок э, мы вышли на рынок э, не только вот Украины, мы вышли на рынок Европы, вот наши украинские вина, и мы презентовали вместе, и в Лондоне они есть в винных картах, и даже в винных картах Бордо.
И я просто могу сказать сегодня о том, что уже космонавты перед полетом, значит, они уже новая традиция, они э, перед полетом вечером, когда смотрят белое солнце пустыни, они пьют э, украинские вина.
Український, ви домоглися цього. А який ринок все-таки легше завоювати, внутрішній чи зовнішній ринок?
Так. А надо завоевывать и внутренний, и, и внешний. Надо, надо все рынки завоевывать. Тем более, что у нас колоссальный потенциал с точки зрения теруара, колоссальный потенциал с точки зрения виноделов, профессионализма, потому что у нас у виноделов, у них генетическая память. Вот в Крыму, в Одесской области, Николаевской области, Херсонской, это еще, еще со времен Древней Греции на нашей территории производили вина еще раньше, чем начали производиться во Франции.
Угу. Валерій Миколайович, можемо ми говорити про те, взагалі, що в першу чергу заважає е, українським винам так широко завоювати світ? Тільки ця дороговизна ліцензії нашої на внутрішньому ринку, чи ще якісь підстави є?
Ну, комплекс проблем, которые препятствуют этому. Это история, эти наши негативные периоды в истории, связанные с антиалкогольной борьбой, которые уменьшили объем потребления, уменьшили объем производства и снивелировали вообще как бы виноделие как отрасль. И самая главная проблема – это отсутствие знания понятия бренда «украинское вино». И это отмечаем не только мы, это отмечают даже внешние эксперты, внешние виноделы, которых мы приглашали, которые говорили: у вас прекрасные почвы, у вас прекрасный виноград, у вас прекрасный климат, у вас и ваше вино имеет хороший потенциал и хороший вкус, и он имеет аромат вашей земли и вашей природы. У вас один недостаток, вас не знают в мире. И это недостаток глобальный, недостаток, который не связан там с бездействием или недоработкой отдельно взятого предприятия. Это недостаток всей отрасли и государства в целом, с которым мы должны бороться сегодня и учесть все эти моменты и добиться признания наших продуктов и нашего бренда украинского вино далеко за пределами Украины. И мы этого достойны, и мы этого заслуживаем. И об этом говорят уже конкретные примеры, связанные с продвижением отдельных марок на внешнем рынке. Сегодня в той же России только один украинский бренд занимает два с половиной процента в ведущих сетях в объеме продаж.
Це вже перемога.
А единственный бренд. Это очень большой показатель, очень высокий, при том, что там брендов находится сотни.
Так. Отже, українське вино цінує, лишається і нам, самим українцям, українцям цінувати наші напої.
Поэтому.
Наш ефір триває. Сьогодні говоримо про виноробну галузь. Зараз